В цьому відео ми поговоримо про користь гілок з груші. У сучасному світі, де фармацевтична промисловість пропонує нескінченну кількість таблеток та сиропів, все більше людей повертаються до джерел народної медицини. Одним із таких джерел є чаї та відвари з лікарських рослин, дерев і навіть гілок фруктових дерев. Одним із маловідомих, але напрочуд корисних дарів природи є чай з гілок груші. На перший погляд це може здатися дивним. Грушеве листя, можливо, плоди, звісно, ви думаєте й корисні, але думаєте, а гілки? Однак саме з молодих гілок груші готували відвар, який вважався справжнім еліксиром життя у багатьох культурах. Ця розповідь – спроба повернути в обіг забуту практику і розповісти вам, чим саме корисний чай з гілок груші, які його властивості, показання до вживання та можливі протипоказання. Ми також розглянемо, як правильно збирати сировину, готувати напій і яким чином його краще вживати для досягнення максимального ефекту. Ну що ж, друзі, давайте будемо тоді починати. Історія та етноботаніка, звідки прийшов цей напій. Груша – це дерево, яке з давніх давен вирощувалося на території Європи, Азії та Близького Сходу. Відомо, що це ще в стародавній Греції грушу високо цінували не лише за її солодкі плоди, але й за лікарські властивості її кори, листя та деревини. І в народній медицині Карпат, Поділля, Балканського півострова грушеві гілки застосовували як основу для відварів при захворюваннях сечостатевої системи, при застуді, а також як загальнозміцнювальний засіб після тривалих хвороб. Гілки груші збирали переважно навесні, до активного сокоруху, або восени після опадання листя. Найкращими вважалися тонкі молоді пагони до 1 см у діаметрі, оскільки саме в них зберігається найбільше біологічно активних речовин. Який же саме хімічний склад грушевих гілок? Наукове дослідження складу гілок груші показує, що цей природній матеріал містить низку цінних для здоров'я речовин. Таніни, дубильні речовини, мають в'яжучу протизапальну і бактерицидну дію. Флавоноїди – натуральні антиоксиданти, які борються з вільними радикалами та зміцнюють судини.
Арбутин – природній глікозид, що має сечогінну, протизапальну та антисептичну дію. Фітонциди – природні антибіотики, які знижують патогенні мікроорганізми. Органічні кислоти, включно з яблучною та лимонною, нормалізують кислотно-лужний баланс та підтримують травлення. Мікроелементи – калій, кальцій, магній, залізо, кремній. Цей склад робить гілки груші унікальним, натуральним засобом, який м'яко, але ефективно діє на різні системи організму. А зараз ми, друзі, поговоримо, які є лікувальні властивості чаю з гілок груші. Перше. Сечогінна дія та очищення нирок. Один із головних ефектів чаю з гілок груші – це м'яка сечогінна дія. Арбутин і флавоноїди сприяють очищенню сечовивідних шляхів, зменшенню запалення, виведенню солей та токсинів. У народній медицині такий чай традиційно вживали при піелонефриті, циститі, сечокам'яній хворобі, при наявності дрібного піску або початковій стадії каменеутворення, простатиті навіть, або набряках, спричинених затримкою рідини. Друге. Протизапальна дія. Завдяки танінам та фітонцидам відвар з грушевих гілок має виражену протизапальну дію. Його можна застосовувати при застудах, грипі, ангіні, бронхітах, ревматизмі, захворюваннях шкіри або ж таке саме будь-якого запального характеру. Чай сприяє зниженню температури, усуненню болю в горлі, покращує загальне самопочуття. Третій – це заспокійлива дія. Чай із гілок груші діє як м'який седативний засіб. Він знижує рівень стресу, допомагає боротися з безсонням, сприяє покращенню якості сну. Це відбувається завдяки впливу органічних кислот і природних флавоноїдів на нервову систему. Очищення організму та зниження рівня цукру. Цей чай допомагає нормалізувати рівень цукру в крові, особливо при регулярному вживанні.
Тому він може бути корисним для людей з преддіабетичним станом або діабетом другого типу. Також він стимулює обмін речовин, що сприяє виведенню шлаків, зменшує навантаження на печінку. П'ята його функція – профілактика серцево-судинних захворювань. Калій, флавоноїди та антиоксиданти у складі гілок груші підтримують здоров'я судин, зміцнюють стінки капілярів, сприяють зниженню тиску. Регулярне вживання напою допомагає профілактувати гіпертонію, атеросклероз, ішемічну хворобу серця. А зараз ми приступимо до саме такого головного, як приготувати чай із гілок груші. Сировина, як правильно вона зібрана, тоді все буде ідеально і всі вітаміни залишаться на своїх місцях. Обирайте молоді гілки 1-2 років, товщиною до 1 см. Збирайте навесні, березень-травень або восени, жовтень-листопад. Гілки нарізають на шматочки 5-10 см завдовжки. Сушать у сухому, провітрюваному місці без прямого сонця. Базовий рецепт чаю. Інгредієнти. Сухі гілки груші 2 столових ложки, вода 500 мл. А ось приготування. Подрібніть гілки ножем або секатором, залийте окропом і кип'ятіть на малому вогні 15-20 хвилин. Настоюйте ще 30 хвилин під кришкою. Процідіть і пийте теплим, за бажанням з медом або лимоном. Ось які є рекомендації ще щодо вживання. Для лікування ефекту пити 2-3 рази на день по 100-150 мл перед їжею. Який курс? Це 14-21 день, після чого бажано зробити перерву. У профілактичних цілях можна пити одну чашку в день скільки завгодно. Кому варто звернути увагу на цей чай? Людям з проблемами нирок і сечового міхура, тим, хто часто застуджується або страждає від хронічних бронхітів, людям з підвищеним тиском, варикозом, ламкістю судин, при набряках порушення обміну речовин, тим, хто відчуває хронічну втому, стрес та тривожність. А тепер поговоримо, яка ж є протипоказання та обережність використання цих гілок. Вона невелика, але треба все знати.
Хоча чай із гілок груші вважається безпечним, є ситуації, коли його слід вживати з обережністю. Вагітність і лактація тільки після консультації з лікарем можна вживати. Індивідуальна непереносимість, алергія на груші, загострення виразкової хвороби шлунка або серйозні захворювання нирок, ниркова недостатність, гломерулонефрит. Ось такі ще є протипоказання. Вони рідкісні, але вони є. А ось ще декілька цікавих фактів. У середньовічній Європі грушеві гілки використовували не лише для чаю, але й як димар. Їхній дим вважається лікувальним. У тибетській медицині настій з гілок груші входив до складу препаратів для очищення вітру, психоенергетичного стану. Підсумки. Чому варто дати шанс цьому напою для себе? Чай із гілок груші – приклад того, як простий і доступний природний компонент може стати ефективним засобом підтримки здоров'я. Це напій, що не лише тонізує, очищує і заспокоює, але й дарує відчуття зв'язку з природою. Він підійде як для щоденного вживання, так і для використання в межах фітотерапевтичних курсів. У часи, коли ми дедалі більше цінуємо натуральне, екологічне і локальне, саме час згадати про грушу не лише як про смачний фрукт, а й як про джерело здоров'я, приховане в її гілках. Ось так. Дякую за увагу. Якщо ця інформація була для вас корисною, не треба вдячності великої, просто поставте вподобайку під відео. Для мене це дуже приємно, буду і далі старатися для вас викладати щось корисне. Бажаю вам міцного здоров'я!